Під час зустрічі з головами О С Б Б міський голова Кременчука Віталій Малецький поділився алгоритмом дій у разі можливого блекауту. Задля того, щоб забезпечити соціальні об'єкти Кременчука електроенергією, місто придбало генератори, які вже розміщені у пунктах незламності.
сто генераторів ми розвезли по пунктам незламності, по школам, по садочкам. Там вони будуть. Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити всі Ц Т П, всі станції перекачки генераторами. Але це дуже складно.
А також місто потурбувалося і про електроенергію у багатоповерхових будинках. На сесії Кременчуцької міської ради депутати підтримали рішення компенсувати частину вартості при купівлі генератора для О С Б Б.
Ми вчора виділили на сесії гроші на закупку генераторів. Ще п'ять мільйонів профінансували департаменту Ж К Х для теплоенерго, для водоканала. І виділили два мільйони на програму підтримки генераторами О С Б Б і ініціативних груп.
Для чого потрібен генератор у багатоквартирному будинку? Задля того, щоб підтримувати мінімальну життєдіяльність.
Для чого вам потрібен генератор в домі? Зарядить телефон, правильно, сделать аварийное освещение L E D-лентой, правильно? L E D-стрічечка, от ви в підвал заходили, мабуть, бачили, стоять акумулятори, від них клеми накинуті, L E D-ленти протягнуті по підвалу, це в случае, если кончится бензин и вообще все будет плохо. Все, минимальное потребление. Насос циркуляционный на тепло, на воду, где-то там на что-то еще. Все, вот вам только на эти цели генератор. Для того, чтобы включить там у кого-то вытяжку на кухне или телевизор посмотреть, ну извините, без этого пока.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.